Доброго раночку! Яка краса! А в нас сьогодні останній день відпочинку. Ось о, Вікуся, ось о, Катюнечка. Дивіться, чого Віка нарвала. Вона буде робити собі чаї.
Дивіться, молоді оці паростки.
Так, а то...
А тут посадимо.
А, а тут така травичка, що вона у мене під пальмою хоче посадити.
Да.
А може посадити у той самий на клумбі?
М, Можна.
Ти знаєш, що оце влітку зараз треба не в неї на клумбі, а в мене під вікном, отам з того боку, де в тебе, де ти поховала цього.
Да, ну там же ж його не видно буде.
А ми потім на зиму його посадимо в горшок.
Надо ще нарвати.
Ще нарвати?
Я хочу і дома.
Ну, хорошо, зараз ще нарвемо. Дівчата мої побігли вперед, а я тут все, <laughs> все не можу ніяк на, на, нащупатись, натрогатись. Дивіться, боже, яке воно м'якусіньке. Це не та, зовсім не так, як наші ялиночки. Воно прям таке, як щоточки м'якусінькі. Ой, ну класно. І ще ж оця, звісно, зелень. Так, але ж отут от після дощу дуже погано йти, тому що дуже слизько. Оце глина оця, а як дощ вчора, боже, це вообще я йшла. Ой, з гори, от там тільки тут такий поката гора, а там ми з Кеті залізли, дощ шпаре, оце все тече. Віка повернулась назад, я її заставила повернутися, кажу, бігом назад біжи, вона мені дала свою куртку. І ми з Кеті ввечері, це вже дев'ять вечора, я розумію, що мені все одно з собакою треба гуляти, хоч дощ, хоч сніг. От. Ну, я отак іду, щоб хоч насолодитися і, і вам показати останній, останній день оцією красою. Оцим, ну, от шкода, що вам оцей запах не передається, тому що тут, звісно, вообще такі запахи, такі запахи. І така краса, така краса. Віка вже нарвала травички. Кажу, така й дома є. А вона каже, то ж дома, а, а цю я привезу з Карпат. <laughs> От і все. Дивіться, жмут якийсь уже трави тримає.
Паростки.
Да. Кажу, ще папоротника нарви, щоб уже ву, змії. А ми йдемо зараз по, е, отак через ліс. А Віка каже, вообще, звісно, трошки моторошно. Кажу, ти з нами просто ввечері не ходила. Коли йдеш, а оці такі, як лапи, навісає все. Ой, жуть. Тут ось ми, Я одна без Віки, і вона, вона дуже боялася вночі гуляти.
Ви мене не брали ввечері, казала.
Дуже прям, ну, ну не вночі ж. Вісім в дев'ять ще ж світло, але тут пасмурно, і оці всі пеньки, оці всі зруби, оце, ну, воно, ну, дійсно страшно. І ще ж, мабуть, всяка тварь вилазить ввечері, бо вона прям така на, на согнутих лапах, така вся ой, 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 ой. І туди зараз не підеш. Ні, пішли, Кеті. Пішли. Ми виходимо, вона як побачила алабая, так зраділа, що це ми вже додому. <laughs> Що з лісу вийшли. В общем, ми зараз будемо збиратися на сніданочок, на смачнющий. Ну, ми вже поснідали, прийшли в номера. І що це в нас таке? В нас збираємо сумочки, все збираємо, бо сьогодні ми від'їжджаємо. Вам сподобалось?
Дуже.
Так.
За промокодом V.Вікторія ви можете отримати знижку двадцять відсотків на от такі котеджі номера і п'ятнадцять відсотків на номери в корпусі. Там теж класні номери. І сюди все входить. Входить е, басейни, СПА, all-inclusive сніданок. Ну, вообще, от це все, що я показувала і мама показувала в, в влогах, оце все входить в ціну проживання. От. А, отут от у влозі знизу мама напише всю інформацію, до кого звернутися, до, до, до коли ці знижки працюють. Всіх запрошуємо, тут дуже офігенно класно, нам сподобалось, ми тут вже не перша і не востаннє. Точно приїдемо ще раз.
І тому я зараз іду на двір і покажу, що я буду робити. Ну і от я ще йду до фонтанчику. Хотіла в басейн, потім думаю, басейн якось незручно, мабуть, краще в фонтанчик. Що я буду робити? Я буду кидати оцю монеточку, от таку монеточку, щоб не останній раз. Але я впевнена, що не останній раз, бо в такій красі, в якій ми жили, і ми вже вдруге тут. Раніше ми жили от в тих корпусах, от там от ми жили. От, а зараз ми жили у цих котеджах. Це дуже класно. Це, Боже, яка тут краса. Ну, просто, просто красотіще. Ось ще раз показую територію. Ми вчора тут фоткалися на цих місточках. От їх, от там, от там ми е, вечеряли, тут і приносили нам смачні шашлички, смачну їжу.
От такі альтаночки, в яких можна замовляти, і вам туди буде доставочка, ви можете там посидіти, повечеряти. Е, до речі, е, все ж таки, хто курить, дуже зручно те, що тут попільнички, і це теж можливо. І ще ми відпочиваємо з собачкою. Ну, а я йду от сюди, бо тут такий чудовий, причудовий фонтанчик, отакий класнючий. І що я хочу зробити? Звісно, кинути монеточку. Отак. І я впевнена, що ми ще сюди повернемося обов'язково. Бо це дуже-дуже-дуже, ще раз кажу, класна територія, класний готель «Підгір'я». Ну і ось вона, моя Катюня, поки я тут хожу, вона отак сидить і в вікно просто дивиться. Бо я не дай Боже ж кудись подінуся. Куди я від тебе подінуся? Ти ж моє золотко. Від тебе нікуди. <laughs> Іра вже на чемоданах, а Кеті перевірила. Може, вона щось тут забула? <laughs> Іра вже наготувала тут столи, все, а ми виставляємо відео заплановані. Віка виставляє заплановані, а я, вона зараз сяде за руль. Я думаю, що свої відосики я зможу виставити. От, це ми вже все наготували з собою брати. Я виставлю по дорозі. Ще раз про цю нашу подивимося на нашу чудову кухню, яка нам задоволення доставила, бо тут дуже було нам зручно, уютно, класно. Правда, Катюня? А Кеті вже з'їла отаку таблеточку від тошноти, від нудоти, в дорогу. <laughs> Вона дуже не хотіла, але я її піддурила. Да? І вона потім зрозуміла, що вона щось з'їла, <laughs> не зрозуміла, що. І така ображена від мене побігла, втекла. Але ж з'їла.
Франківськ перед Драгоманчани.
Да. Да.
Наліво перед Драгоманчани. Е,
Ми виїжджаємо і
І поїхати на Ямницю, да?
не на мене Ямниці взагалі
вивчаємо маршрут, щоб знову не збитися.
Ага.
немає.
А мені він скинув Ямницю, я зрозуміла.
Ну от на, на Драгоманчани зараз.
Коротше, зараз ми їдемо на Дрогоминчани, не
От тут уже все добре.
Да.
доїжджає, поворачуємо наліво,
Наліво.
Вона, ми ще не від'їхали, вона вже лягла.
виїжджаємо на Ямницю. З Ямниці ми виїжджаємо
Давайте нам годину сорок дві їхати.
на Вербилівці, а потім по цій трасі М тридцять поїхали на Тернопіль.
Те-та да, у нас тут такий штурман, що ми точно хорошо доїдемо.
Да, Іра запам'ятала всю дорогу.
Да. Та ну да, ну ми- я просто ми з Андрієм по цій дорозі вже ж двічі їздили. Я трошечки, ну, не зовсім, але трошки орієнтуюсь.
Натя.
Подивилась старі записи.
Тут тоже можешь кудись.
Ну, в добрий путь.
Да.
Наш спуск.
Ангел мой, пойдем со мной, ты впереди, я за тобой.
Так, от спуск тут, звісно, такий крутий, крутий.
Ангел мой, пойдем со мной, ты впереди, я за тобой.
І все.
Ангел мой, пойдем со мной.
Пристігнули ремені і на взльот.
Вишня, це вона назва така гарна.
А ти, а ти ляж, Кеті, тому що можеш впасти.
Угу.
Що це тримай?
А вона щось знов сіла. А,
Сіла знов, лежала, все, вляглась, ні, соскочила.
угу.
Так, ну що, ми з маршрутом розібралися. Ірочка в нас тут прямо Кеті, господі, штурман, все, <laughs> все знає, вона розібралась точно. От, і ми от їдемо по такій красі. Дорога додому завжди коротша. Кеті, мабуть, зрозуміла, що їхати далеко, тому вже розслабилася і все.
Це все вже кусок траси, да, я не майже.
У мене об коліна моє оперлася. І все, вже відпочиває. Віка вже включила якийсь антирадар, <laughs> бо ми як їхали сюди, нас трошки штрафанули за перевищення скорості. Віка каже, от кого з нас штрафанули, тебе чи мене? Зараз пришлють відео.
Ага.
Прислали відео, <laughs> дивимося, Віка каже, ні, то таки я за рулем. Да, таки Віка була за кермом. Я була дуже здивована, тому що вона так е, повільненько начебто їхала. Я трошечки там за фурами летіла вночі.
Ти просто по трасі летіла, а я вже по місту.
Да, я по трасі летіла. Віка по місту,
Я не летіла, шістдесят в основному.
да, ну трошечки, може, десь перевисила. А я кажу, що то фігня все, Віка, <laughs> то вони всіх
Да, за в'їзд.
за в'їзд.
Фотка з вас сто сімдесят гривень.
Фоточка в'їзд. А не там було триста
триста сорок. А якщо
триста сорок.
сорок, оплатіть зразу і буде сто
сейчас, то буде сто сімдесят.
А мені монобанк.
сімдесят.
Здається, ви превисили, здається, на вас накладено штраф. Я така, не поняла.
Ага, ну от.
І в Дію прийшло фото і відео, як машина їде.
Повільно їхала.
Машина їде так повільно, у, спокійно, думаю, блін, іде, і що?
Ну, то, то там, наверное, там, наверное, зовсім.
Я кажу, то в їх плата за в'їзд, вони всім присилають. <laughs> Як ти перевіриш, яка там швидкість?
Да.
Пропускає.
Вот, ну, короче, трошечки наштрафанули, але то такі мелочі, мелочі. Ну, тепер <laughs> антирадар працює, і ми бачимо всі камери. Швидкість, де треба знизити, де можна трошки полетіти. Ой, церква яка гарна.
Потім від Умані до Черкас. Ну, коротше, ще далеко.
Я тут їду, мене везуть.
Що пише отам наш
На.
Ну, швидкості, але.
этот? Скільки кілометрів не пише? триста.
Лягай, вскочила.
Що?
Знімаю.
триста двадцять три кілометра до Черкас. Киця, триста двадцять три кілометра. А я, ми ж будемо мимо нашого дому, наверное, їхати, да?
Дзвонить.
Ну, тебе ж завезем, конечно.
Мене завезуть.
Дзвонить этот, Андрюха, тетя Іра.
Ти вийдеш тільки до магазина отуди, щоб дівчата в двір не заїжджали, і забереш мене з чемоданом і все.
Де бабушка? Говорю, тут, тут, вона що, спить? Нет. Тетя Іра достає телефон, тридцять три пропущених виклики.
Так що все нормально, киця моя.
А вона десь закинула телефон і не чує її в сумки.
Добречка, роднусечка. Та ти знаєш, ти нормально якось.
А він хвилюється. Що сталося? Де пропала?
Позупинялася. А, що кажеш? Ну, а що зробиш? Ну, ти ж знаєш, що... Ні, ми ж виїхали в пів дванадцятого. Так що не весь день в дорозі менше.
Хвилююся, що довго веземо.
Так що все нормально, киця.
Кеті, лягай.
Все нормально, не хвилюйся.
Кажи, надоїла вже лежа, лежати, дай посиджу.
Все добре.
Да?
Хорошо, кицечка, я вже телефон держу в руках, добре? Все, не хвилюйся, киця моя. Давай, роднусечка. До Умані сто тридцять п'ять кілометрів, все, дивлюся.
Ой, ти.
А до Черкас триста двадцять два. Так що все нормально.
Через часа четыре будем.
Все, киця моя, давай.
Ой, так.
Ой, бо це у мене паніка, що Андрюхи, що Альона. Якщо я, не дай Бог, не відповідаю на дзвонки, все. Він каже, я вже збирався виїжджати вам на зустріч. <laughs> Куда, кажу, виїжджати? Ой, Андрій.
Дзвонить, дзвонить, а ви трубку не берете.
А я не чую, вона ж, я то ж виймала этот самий телефон, і він був біля мене.
Ага.
А це я ж...
Не, ну тридцать три пропущенных это оригинально.
Да, а це ж я її вкинула в сумку, а сумка в ногах стоїть.
Ага.
А ми ж тут балакаємо, тут щось розповідало нам, тут ми... І я не чую взагалі, що там він тілінькає тоді. Жодного разу не чую.
То Андрюха відчув, що значить, коли не береш трубку, слухавку, да?
Ну, бачиш, він тобі позвонив. Да, да. Да, ні, ну він дуже рідко. І зазвичай я знаю, оце я йому набрала, якщо він не чує, я все одно знаю, що він потім побачить і мені зателефонує.
Ага.
В этом плані він.
Потому що молодежи всегда телефон в руках. Вони все чують і все бачать. І кожне сообщение все чують. І
Якщо не бере трубку, значить ігнори.
значить, ігнор, да.
Не, не падай, лягай, бо впадеш. У тебе е, шумахер, хазяйка твоя, вона дуже сильно різко, різко тормозить
Ну скажи, що я опять в поворот.
Ні, ні, ні.
Очень мягко поворачиваю.
і різко повертає. Мама влітає в повороти на швидкості шістдесят п'ять. І така: тю, а що?
Правильно.
Нормально, каже. Нас тут з Кеті в один бік притискає, потім в інший бік. Отак от. Я говорю: мама, вона що таке? А у нас тут нормально спереду. Я говорю: Кеті, їй нормально, все, не возмущайся. Да?
Ну, главное, що сейчас ось у мене на это самое. От я що сейчас? Трошечки ми вообще за- притормозила. Поворотики вже ж дивлюсь, де стрілочки. Двумя руками тримаю за руку.
Молодець.
Ограничення.
Ограничення, що ви поставила їй цей, як його, щоб ділінькало.
Щоб, щоб тілінькало.
Кеті, твої слюні капають мені на коліно.
Вона, вона опять со слюнями, да?
Постели щось на коліна. Ну, вона періодично просто сідає і надоїдає їй лежати, вона сідає.
Ні, та нормально вообще, вона майже не хекає.
Ну, конечно. Конечно, це нормально.
Все.
А що ж?
Лягай. Лягай.
Я ж собака.
На вухі дирка, слышиш, у неї шерсть випала отам з цієї штучки.
Да-да-да, там, де розідрала, вона я бачу.
Ну, я тобі скажу, що да, воно у неї засохло
Воно отпаде.
Що там корочка якась, да?
і все. Корочка, да. Да, да, моя девочка.
Вона ото його розідрала, воно присохне і отпаде.
Моє сонечко, така хороша собака, да.
Поговорим уже собака.
Да, да. Та я розмовляю з нею, не хвилюйся. Все у нас тут добре.
Ага.
Да, Кеті? Скажи, домой хочу уже. Хочу домой на свій пляж. Без ваших змей і скорпіонів.
<laughs>
Да?
І непонятно, яких там, да?
Так і є. Да.
Шелестить щось там в лісі.
А пеньки, ой.
А вони хочуть, щоб собака покакала.
<laughs> Як тут покакаєш, коли страшно? Знаєте, що собака, коли какає, вона дивиться завжди на хазяїна. Чому? Тому що вона відчуває себе дуже незахищено в цей момент.
Ну да. Під час процесу.
Е, да, да.
Закрили.
Щось сталося.
Ох. Коротше, їдемо.
А, тянуть на
Нам ще чотири години, все чудово.
Кеті собі знаходить місця, як їй змінити позу. То там знизу посидить, то ляже полежить, то так сидить, голову покладе, то залізе зверху, тут по мені потовчеться трошки, десь там, коротше, обіпреться.
Ага.
В цілому нормально.
Міняє позицію.
Заси- Залазь назад, давай. <laughs> Ні, будеш там. Ну, хорошо. <laughs>
Ось ми дома. Вигружалися два часа ночі під звуки канонади. Дрон летить, П П О працює, грохот, стрілянина, капець, ми з машини вилізли. Кеті присіла, кажу: "Кеті, Боже, там змії, тут стріляють". <laughs> Зайшла додому, ну дивіться, впала. Ну все, Катруся, пішли спать, зайка. Навіть я думала, вона зараз побіжить, зразу до себе ляже. Ні, на диванчик на улюблений. В общем, ми благополучно доїхали, правда, <laughs> під звуки П П О вигружалися. Але нікого не збили, полетів десь далі. От так от, от. Як же ж дома хорошо. Ой, хорошо. Пішли спать. Так, ну все, завтра все розкажемо. На березі Дніпра. Доброго раночку. Доброго раночку.
Вот так от.
Отак от. <laughs> Так, воно наші дівчата всі пішли. Всі, е, скажи їй ні.
Ей, ні.
А, вот. Собачки всі вже наші повиходили. Кеті щаслива, довольна. Правда, немає Ремі і Барета. Барет в Києві, а Ремі на дачі. Да, ще не приїхали. Ну от. А ці ми всі гуляємо. Оно. Радості. От такі, от. От, давно такого не було. Ну, в общем, все. Дома красота. В гостях хорошо, а дома краще.
Да.
Да. Все. І пончик, і пончик ще до нас прийде. Що ти там жрав? Не можна. <laughs> Пончик. А де вона ділась? Воно.
А ми вже прийшли додому. Віка вже зганяла за посилочками, бо ми ж тут багато назамовляли. Дивіться, який в мене чохол. От. Бо в мене чорний, і я його постійно шукаю. У мене меблі всі чорні в хаті, ну, темно-коричневі. Де покладу, все. Не бачу. А тепер у мене отакий класнючий. В общем, ми зараз поснідаємо і будемо все розпаковувати, да?
Там велика посилка, я не знаю, що там.
Ага, ну нічого. Знаєш, не знаєш, розпаковувати будемо.
По-моєму, там, е, судячи з цього, там е, на сідушки в машину оці штуки під голову, під жопку. Я купувала, я, да, да, я замовляла.
Ти собі замовляла?
Ну, я там замовляла і для Кеті, оці всі поводки, ото все там, коротше.
Угу. Ну ладно, зараз, зараз поснідаємо, потім будемо дивитися.
Там велика посилка. Угу.
Отак от щастя єсть. Про розпаковочку, про все, що ми замовили для Катюнечки, для Вікусічки і для мене. <laughs> І подаруночки для наших собачок. Це вже в слідуючому влозі. Всім дякую за перегляди. Всім пока-пока.